Якщо вам потрібно щось швиденько приготувати до чаю, коли гості на порозі, то цей пиріг ідеальний варіант. Він готується легко, швидко і просто, а ще й він пісний. Справжній смаколик для будь-якої нагоди. Спочатку я приготую каву. У мене ячмінна, але можна брати будь-яку. В чашу комбайна всипаю цукор, борошно, ванільний цукор. Додаю сіль, розпушувач для тіста, какао, лимонний сік, підготовлену каву, олію та замішую тісто. Переливаю його в форму та випікаю при 180 градусах 25 хвилин. Сам пиріг виходить вже дуже смачним і ароматним. Далі поєдную шоколад з олією та розтоплюю все на водяній бані. Покриваю зверху пиріг і раджу навіть не чекати, доки шоколад застигне, а вже через декілька хвилин починати його нарізати та куштувати, бо це дуже смачно. Цей пиріг просто знахідка для всіх шанувальників шоколадної випічки. Він неймовірно шоколадний, супервологий і навіть трохи нагадує брауні. Смакота неймовірна. Я впевнена, що він справить враження на всіх. Якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково залишайте коментарі та діліться своїми враженнями. Зберігайте це відео, щоб не загубити рецепт, і поділіться ним з друзями, щоб і вони могли насолодитися цим смаколиком. Ну як, хлопці, смачно?
Да, дуже. Дуже-дуже смачно.
Ну да, вже по третьому куску хаваю.